Подивимося. Так, стан салона. Так, такий коньячний колір сидінь. Дверна карта без пошкоджень. Це він-код автомобіля. Так, кермо заводська зашивка. Сидіння. Такі от є тріщинки, але це шкіра йде натуральна. Бачите, отут же щось трошки підкрашували її в цьому місці. Так, ручка, це все у нас ціле. Добре. Так, задня дверна карта без пошкоджень, пройомчики цілі, без пошкоджень. Окей, багажник можна? Так, з вашого дозволу чуть-чуть туди заглянути. Добре?
Да.
Так, тут у нас пройоми все ціле. По кришці. Так, запаска накачана. Комплекти. Ці от всі герметики, це все йде так в заводському виконанні. Все, дякую. Так, тут у нас вид палива. Так, задня дверна карта без пошкоджень. Пройом. Дрібнесенькі подряпинки. Коврики літні, тряпчані. Так, дверна карта права ціленька. Пройом. Цілий електро. Ну тут же було підкрашувалося трошки сидіння. Добре. Арбек, це все ціле. Окей.